Всім бажаємо гарного, тихого і мирного дня. Ми вже почали сезон копати картошку почали. Уже тут одну латочку викопали вчора. Це вже викопали тут. Да вона в нас так уросла, це страшне. Була така чистая, а тоді то дожді пройшли, вона вже так уросла.
Полсотки тут. От.
Лобода в основному, пошла по їй лобода. Так що, що і лободу ж вириваємо, і копаємо. Пошли покупались спочатку, викупались хорошо.
Сьогодні людей багато.
Людей сьогодні багато, сьогодні субота, вихідний, так он скільки у нас людей на річці тут купається. Люди віддихають, може, вже покопали картошку, а може, у кого й нема. То ми не садили, ну людей багато. І там у річці багато купається. І так он. На березі багато людей, машин. На дворі жарко. Сьогодні така, такий жаркий день. Та тут у нас кожен день багато людей купається. І вихідний, не вихідний, люди віддихають. Так. Ну, зараз покажемо, яка у нас наросла картопля на цьому городі. Це в селі у нас тут город. Це у нас картопля, у нас тут є, у нас будемо зараз покажемо. Називається, ну, то ти викопав, а називається вона Коломбо.
Ну, ось я корч викопав. Коломбо.
Коломбо. Садили ми її, боже, такою нещасною. Оце син привіз у якогось фермера, узяв сіменної. Ну, мабуть, така була, да, Саш?
Угу.
Отака, це ж ми таку поросятам відкидаємо. Поросятам, курям варимо. Ну, може, трошки більше попадалось, але в основному така. Ми її садили тут, він привіз сітку. Я стільки бурчала, кажу, що ти купив? Ну, він каже, це ж уже ж перша репродукція, чи, я не чи еліта, що там було, не знаю. Ну, в общем, хороші йому семена. Ну, вона була така без паростка, без нічого. І отака маленька. Я кажу, тут з її нічого, мабуть, не поросте. Ну, вона, правда, і посходила, так такі стебельці були тоненькі на їй. Ну, і посохла вона сама перша. Даже як і для ранньої картоплі, так мені кажеться, вона дуже рано посохла у нас. Ну, ось зараз, давай цей корч. Ну, і корчі ж такі незавидні вони. Такі невеликі.
Ну, як ти виворачуєш? Дай я.
Та чого там нормально я виворачую.
На, снимай.
Ну, ну я зараз ось покажу. Ну, ось така. Попадається де краще, де Хуже, то он Саша ж добрий корч викопав.
Да, я сейчас нас снимай, я... Ну ты ж, ты ж прикопал.
Ну, я вилками не вмію копати.
Ну, конечно, ты не умеешь.
Я ж лопатою копаю, а Саша копає вилками все время. Він...
Ну, что ты це грибануло, то прикопал.
Ну, так я ж би руками її вибрала. Ну, не так, не вгодила, в общем, хазяїну. Давай, ти. Ну, да, ти ж так. А там же тут же вилки такі, вони тяжолі. Це ж не вилки, а що це? Це габлі чи що воно? Це габлі. <laughs> Ну, давай, це. О, бачиш, у тебе.
Вот так надо копать.
Ну, правильно, <laughs> у тебе такі і картошка краща. Ну, так я <laughs> для таких сім'ян, які ми садили, так це ще вона росла дуже добра картошка. Правда, Саша?
Сильно добре.
Ага.
Чересчур даже.
Ну, це може того, що дощі ж йшли. О, а ось які, бачите, яка? Це коломбо. О, так то ж вообще яка я.
Два корча вот, пожалуйста.
О. Да.
Пол ведра.
Ведро ближе поставив, то кидаєш далеко. Ну да. О. О. О, це вже вообще добре. О, а скільки штук не посчитав?
Вот еще. Штук восемь.
О, так які ж великі є. Це вже навіть чересчур великі є. То як уже садить, он, бачиш, ще.
Вот еще и девятая.
О, бачиш? Ну, ще один корчик копани. Ну, копани такий, то, ну, цей копани.
Я подряд буду.
Ну, подряд копай, ну, ще цей. Ну, там теж на тій половинці теж було нічого.
Так, я же говорю, полсотки, за полсотки я накопал четыре мешка.
О, жуки не повиїдали. Виїдають оці хрущі, лічинки хрущів.
Ну, кое-где попадается.
Ага, прямо сидять і по два штуки в этом, у корчі. І їдять, її добре їдять. Тоже хочуть картошечки. О. Ну, добре, а тепер пошли покажемо, там у нас ще...
Ну, давай еще ж пару корчей.
Та хватить, уже ж вона там уся така. Що тут?
Вот еще по два.
Ну, давай оце. Ну, це корчик такий, де менший корчик, воно видно, наверное, картошка ж менша тоді. Ну, ні, нічого. Нічого, слава Богу. На, я тобі поставлю.
Вот хрущи сидят.
Слава Богу. Отож хрущі так виїдають он. О. Її потім будемо перебирати, так треба відкидати у першу очередь, обрізати і использувати в першу очередь.
Ну, не, не
Ага.
Оце з кожним годом все раніше починаємо копати картошку. Колись ми копали картошку в кінці серпня, так? Тоді почали зразу після Спасу, після дев'ятнадцятого числа копати його.
Ну да. Ну, корчик более якийсь слабенький.
А тепер уже копаємо. Сьогодні яке у нас? п'ятнадцяте? Ні, шістнадцяте, а шістнадцяте.
шістнадцять.
Ну, а це слабенькі, да, це семенна така. Так ми й менше ще й садили. Ну, це ж таки, да, ну да, є де кращий корчик, ну, в основному нормально. В основному нормально.
Ось ще.
Ну, добре. Пошли дальше. Ну, а ось хочемо подивитися, ми ще її не раз не копали, це Аризона. Це я теж купила тут два кілограма такої картошки сіменної. Теж сказали, що якась чи <laughs> это, еліта, чи супереліта, не знаю. Но ми її ще навіть не копали і не пробували копати. Ось наверху таки лежить, це нам Рубі, собака сусідська, повикапувала її.
Соседська собака.
Ой, повиривала лапами. Вона, у їх охотнича собака, так вона ото лапами риє, тут миші, мабуть, бігають, шукає, то повиривала нам. Ну ось, Саша, зараз давай.
Ну що, цей корчик?
Начинай. Ну давай, ага, як ти кажеш, подряд.
Як це сорт називається?
Аризона. Це перший рік у нас вона. Ми її ніколи раніше не садили. Ну, от вона теж похожа з цією. Бачиш, теж така біла, длинненька, а то що?
Дивись, повністю картошину з'їли.
І з'їли вже, да?
Угу.
Ну, а може вона згнила, ні? Ну, теж добра. Скільки штук торче?
Ну, п'ять. П'ять нормальних, а оце дві.
Ну, то, то не считай, що там дуже маленька. Ну, коломбо, то ми вже пробували, так нічого на вкус. Непогана. А цю ми не пробували її, не знаємо, яка вона на вкус, ну, поросла нічого ж ось. О.
Ну, Колумба
Що? Вона похожа з цією, Саша.
хорошая. Да, она похожа.
Вони як сестри, близнючки.
Угу. Ну, только Колумба она более круглая, а эта такая вроде продолговатая.
Та й та ж теж продовговата. Оце ще викопай корчик ось. Ми її будемо віддільно ложити, Саша. Ну, копай це ще.
Ну, що тут? О, так і тут хорошо. О, от считай скільки. От, ну, покажи, яка вона. Бачите, вона яка. Дві.
Две, четыре,
Ведро ближе постав.
шесть, шесть, восемь, десять, двенадцать, четырнадцать.
О.
Одна сгнила.
Ну, знила, ну, бач, чого вона знила?
Семнадцать. На солнце было.
Да, да, наверно. І ось іще.
Семнадцать, восемнадцать, ось еще девятнадцать, двадцать.
О. О. Це, це який третій корч ти викопав?
Ну да.
Ведро картоплі. Вон, бачите? Ведро картоплі. Ну, гарна, да, гарна.
А что дальше копать?
Гарна картопля. Ну, і давай, щоб уже повне ведро, давай ще ось один цей корчик викопай.
Ну, а тут будешь дивиться?
А то ж, да, там ще поїдемо, подивимося, ще ж один сорт новий у нас. Чи хватить, хай стоїть, а ще підемо ту попробуємо. Побачимо і кота. Ні, там було включено.
Ярослав.
Я розказую Мирослава. Не включила камеру і розказую. Ой. Зараз будемо подивимося, яка ця картошка. Це сорт називається Мирослава. Це теж ми перший рік її сажаємо. Ніколи раніше не сажали.
Копай?
Копай. Ми її не пробували, теж ще не копали. Ну, вона була така красива. О, о, так нічого теж. Така стояла дуже гарна і посохла пізніше всіх. Наверно, вона пізніша, Саша.
Ну, наверное.
О, да ми... О, бачите, яка. Скільки штук?
Два, шесть, восемь,
І теж така продолговата, тільки що ця вже красненька картошечка. Така.
тринадцать, четырнадцать.
чотирнадцять. Ну да.
Так, следующую копать.
Ну, копаюся ще корчик цей. Наваримо вже попробуємо, яка вона. Да хоча ж ми вона нам дав, ми тоді варили, так пробували, нічого було. Вона, вона нам давала, так ми варили її, наче нічого ж була. Ну, а тут. Ну, теж нічого, нормально. Так як для нашого піску, тут же у нас, що у нас земля, пісок.
Нічого. Тоже оставимо на семена, да, Саш, цю? Ну, ще викопаю ось один корчик і хватить, щоб нам взяти її додому наварити. Ну, теж гарний корчик. Гарна. Буду дзвонити, скажу Ірі, що гарна картошечка. Да, вона відео подивиться, побачить, яка вона.
Ну, Коломбо
Що? Ну, колома біль- більша, да?
больше, больше.
І більше у этих. Ну, нічого, ну ця теж непогана. Теж непогана. Я ж кажу, як для наших тут городів таких піщаних, так теж гарно. Ну, і ще, що у нас? А, оце ж ще там, я не знаю, що то, давай попробуємо. То... І чого то, ось бач, ця я ж не вросла, а ця далі рядом вже вросла.
Но она не вросла, потому что и она была здоровая, густая, и она весь пирей уничтожила.
Густа така, да, такі стебла були гарні. Да-да-да. Так тут не так пирей, тут лабада, який тут пирей. Лабада он.
Пирей, лобота.
Ну, а це ще один сорт нам сусід дав. Ну, це ще він дав нам у тому році. Теж вони не знають, як вона називається. Побачимо, яка ця. Ну, теж вже така біла, може, <laughs> це вона і Саша теж коломбо, а теж біла.
Та не Коломбо, це оно, як ото ми продолговато то в прошлом году садили.
Ти хочеш сказати, це як є? Гренада?
О, гренада.
Ну, може. Ні, так він же казав, що вона рання, гренада, мабуть, не рання.
Так мой ранняя. Ти ж бачиш, посохла.
Ну, така. Ну, теж нічого. Ну, давай цей корчик. В общем, доброго ранку. Приїхали знову ми на город. Ой, то у грядках уже викопали картопельку, а це нам учора вечором викидали цю основную. Це самий більший участок у нас такий.
Пять соток.
п'ять соток. Ну, тут, тут у нас в основному белороса, ну і біла якась попадається.
Четыре с половиной даже.
Не знаю, який сорт. Ну так, середній урожай. Нічого, нормальний. Так що будемо собирати зараз і цю картошечку. Тут у нас вісім рядов. Ми ось приїхали з Сашею. Светочка ще десь син із невесткою під'їдуть, поможуть, щоб быстренько нам собрати, бо сьогодні дуже жарко. Сьогодні так жарко. Та й вчора був жаркий день, і сьогодні жаркий. Будемо собирати.
Ну, удачи вам.
Да, працюємо. <laughs> І вам теж.
Бумажные.
От ценников то, що осталось, воно не віддирається.
Так там написано.
Нічого не написано. От ценника вон клей, подивись.
На бедра.
Ну, заканчуємо вже роботу. Стоїмо перед картошкою на коленах усі <laughs> постали. Ой, так важко нагнувшись, собираємо на коленах.
Ну, уже осталось трошки.
Ну, вже небагато осталося. Тоді пойдемо до річки, помиємося.
Да, еще благо то, что речка есть рядом.
Ага, що річка рядом, да хоч повимиваємося. Ой. Ну, да ще так нема сьогодні, не так уже.
Светочка, ну, покажи.
Пилюки нема великої.
Это наша рекордсменка.
Так.
А то сынуля, то невестка, а это главный командир
Хорошо, когда багато людей, так быстро работа движется. Да.
на коленях перед картошкой.
У нас целая бригада сегодня.
Да. Да.
Быстро все собрали.
А ти це ще
Ну и хорошо, що викопали этим. Картошку викидали трактором. В цьому грядках ми з Сашею то викопали лопатами, а ну вже викидали. Оцю тут би ми довго копали лопатами. Вона так і вросша була добре.
Да.
В цьому году у всіх людей щось картошка повростала. Ну, дожді то пройшли, зелье погнали.
Поврастала, да, дожди.
Ну так, Саша, ведра висипай вже.